Сьогодні у випуску. Без тепла майже місяць живуть мешканці дев'ятиповерхівки у Світловодську. Це тридцять квартир. Майже дві сотні двірників бракує в Кропивницькому. Містян просять допомагати їм чистити сніг. У Кропивницькому штучну ялинку на центральній площі встановлювати не будуть.
Вісім градусів тепла показує термометр у квартирі жителя Світловодська Миколи Герасименка. Батареї опалення холодні, каже чоловік.
А його не було ні в жовтні, ні вже закінчується листопад, і теж нема. Штани з начосом теплі, рубашка тепла і халат, щоб було потепліше.
У цьому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Павлова у Світловодську сімдесят квартир, у тридцяти з них центральне опалення. Мережі будинку підготували до опалювального сезону літом, розповідає голова О С Б Б Віктор Мельниченко.
Подали вот такой документ теплосеть, до которого приложено, то есть направление о том, что на, прошу направить инспектора для перевірки, та прикладається три акта готовності будинка до опалювального. Вот регистрация четырнадцатого ноль восьмого двадцать третьего року. Інспектор прийшов, перевірив. Начальник тепловой инспекции сказала, что к нашему будинку или ко мне, значит, претензии по технической части, претензии по технической части відсутні.
Говорить, опалювальний сезон у їхньому будинку не почався. Звернувся до теплопостачального підприємства. Отримав пропозицію підписати гарантійний лист про те, що відповідальність за внутрішньобудинкові мережі він бере на себе.
Теплопостачальна організація за свої неурядиці возлагає или хоче возложити відповідальність на управителей будинків.
Опалювальний сезон у Світловодську почався дев'ятого листопада. Чому без тепла мешканці цього будинку, телефоном пояснив керівник підприємства «Світловодськпобут» Сергій Московський.
Проблем по цьому будинку маса. В минулому році цей будинок особисто зупинив котельню номер два, коли були морози на мінус сім. І в цьому році я ризикувати не хочу з цим будинком. І про це голові О С Б Б достеменно відомо. У голови О С Б Б є два варіанти. Ілі він готує будинок за літо. Другий варіант, якщо він не підготував, він пише гарантійного листа, що всі проблеми, які зв'язані будуть з опаленням його будинку, лягають непосередньо на нього, як на голову О С Б Б, і на самих мешканців. Це законний варіант згідно правил підготовки до опалювального сезону.
Які саме проблеми має будинок, директор не пояснив.
Це нонсенс, коли людина технічно готова будинок, але теплоносій не отримує. Головою О С Б Б є підписаний договір про розмежування зони відповідальності до стіни будинку. І е, теплогенеруюча компанія повинна надавати йому теплоносій Е, І не, вона ніяк не аргументує тим, що е, він не готовий.
Пояснює, впливати на роботу приватного підприємства не можуть.
Незважаючи на те, що це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, це не звільняє їх від того, що протягом міжопалювального сезону повинні бути виконані всі регламентні роботи з підготовки до наступного опалювального сезону. До речі, цей будинок один із перших після, ну, по трасі після другої котельні. І дуже часто виникає така ситуація, що підключення цього будинку до опалення призводить до відключення, до відключення котельні, тобто падає тиск у мережі і котельня зупиняється. І через це керівник підприємства неодноразово пропонував разом з міською радою, він вже написав листа міській ради, створити робочу групу, вийти, обстежити повністю цей будинок. І після того, як уже будуть підписані відповідні документи, він згоден подати тепло. Але конструктива від голови О С Б Б з цього питання так і не виникає.
Поки у будинку немає опалення, у спальні Микола Герасименко вмикає електричний обігрівач. Спить, каже, в одязі.
То, що обогрівач показує там п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Одягаю більш тонші штани, рубашку.
Голова О С Б Б сказав, мешканці не давали йому права підписувати гарантійний лист. Вважає, в цій ситуації має допомогти місцева влада. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Лариса Червона одинадцять років працює двірничкою у Кропивницькому. На роботу виходить о шостій ранку. Коли багато снігу чи ожеледиця, то раніше.
Втомлюємося, да, снігу багато буває. Вчора <laughs> дуже багато накидала сніга, дуже тяжко. Жителі нам не допомагають. Все своїми силами працюємо. У нас не вистачає двірників.
У житлово-експлуатаційній організації номер один, де працює Лариса Червона, бракує сорок одного двірника. На обслуговуванні мають двісті тридцять будинків, розповідає майстерка дільниці Оксана Галка.
На моїй дільниці працює двадцять шість осіб, потрібно тридцять два тридцять три. Десь встигнемо, <laughs> десь трошки пізніше. Заробітна плата складає в двірника на сьогоднішній день шість сімсот.
Говорить, робочий день у двірників має закінчуватись о другій дня, взимку навантаження більше.
Снігопади, то люди виходять і в вихідний день, в неділю працюють, і в вечірній час.
У комунальних підприємствах Кропивницького не вистачає чотириста десять працівників, майже дві сотні – це двірники. Це інформація від заступника міського голови Олександра Вергуна.
Не дуже бажають працювати на лопаті, як говорять, на мітлі, Навіть і причина – це не рівень заробітної плати. Можливість підвищити заробітну плату є. Як приклад, у нас комунальне підприємство «Теплоенергетик», надання працівникам окремих премій, окремих відзнак. Великий дефіцит є в електриках, великий дефіцит є в сантехніках і великий дефіцит є в двірниках. Пов'язано це також із військовим станом, із мобілізацією. Не дуже хочуть іти працювати офіційно.
Тому під час снігопадів містян просять допомагати двірникам.
Такі снігопади, великі заметілі, щоб вони виходили і допомагали одне одному.
Зі слів майстерки, нестача працівників стала відчутною під час повномасштабної війни. Запрошують на роботу і переселенців. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Я буду відтворювати, як я зараз живу. Живу я ось так. Тому буде в мене такий малюнок. Я трошки відпочину, можна сказати, і щось, якийсь результат отримаю. Я просто ніколи не малювала.
Валентина Пастухова – дружина військового Максима Пастухова, який загинув торік у вересні. Відтоді, каже, вчиться жити без нього. Валентина – учасниця благодійного арт-проекту «Жива». Його організували для дружин загиблих військових. Ідеї допомогти відкрити творчі здібності та відновитися після пережитого, розповіла організаторка проєкту в Кропивницькому Марина Юденко. Вона представниця благодійної організації «Українська фундація «Мрія».
Учасниці можуть поспілкуватися між собою, можуть виразити свої емоції на полотнах, свої мрії, які не збулися.
На перший майстер-клас прийшли п'ятеро жінок. Кожна обрала картину, яку буде писати.
Зображена жінка, мати, разом зі своєю дитиною. За вечерею чи обідом, ну, неважливо. Це два світи. Спокій і неспокій. Тут військовий, який захищає мене разом з моєю дитиною, поки ми обідаємо, вечеряємо, ну і, в принципі, живемо. Так.
Заняття організували у картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». У створенні картин допомагають двоє художників.
Вам буде зручніше, якщо ви встанете і будете, ну, з відстані дивитися. Досить незвична задача, тому що у кожної учасниці якась своя індивідуальна ідея.
Чоловік Катерини Пігович загинув півроку тому. Говорить, для неї цей майстер-клас – перезарядка.
Він служив ще з чотирнадцятого року, ще з шістнадцятого року, коли розпочалося АТО. Він там служив за контрактом на Донецькому, Луганському напрямку у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. А потім, коли розпочалося вже повномасштабне вторгнення, з перших днів він відразу пішов, так як він був сапером, і він полюбляв це і казав, що я завжди приходжу перший. Там, де не прийшли ще танки, артилерія, не прийшла розвідка.
Написані картини презентують, продовжувати майстер-класи будуть, поки в цьому є потреба, сказала організаторка. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому не купуватимуть нову ялинку, щоб встановити на центральній площі. За даними начальниці управління культури Анни Назарець, на придбання ялинки мали витратити три мільйони гривень.
Особисто моя думка, я дітям своїм свято зроблю вдома. Свято на вулиці мені не потрібно. Мені, ну, спокій, безпека потрібні.
Це, знаєте, таке <laughs> двояке питання. З одного боку, хотілося б, щоб дитина побачила Різдво, побачила Новий рік, свято таке, як у нас було до війни. А з іншого боку, ми переселенці, і ми розуміємо, що кожна копійка, вона важлива на фронті.
Гроші, які мали витратити на ялинку, передали на потреби З С У, сказала начальниця управління культури.
Дочекаємося все-таки закінчення війни. Вирішили цього року, як і минулого року, облаштувати наші, прикрасити наші ялинки, які знаходяться на площі перед міською радою. На площі Героїв Майдану цього року також будуть встановлені ялинки на честь міст героїв.
Торік на центральній площі було дванадцять сосен, десять присвятили містам-героям, дві – Збройним силам України та волонтерам. Їх прикрашали переселенці та містяни.
Минулого року у нас гірлянди сяяли обмежений термін з сімнадцятої до двадцятої години. Тобто ми враховували цей період, коли вже міська рада виходить з приміщення. Після сімнадцятої години вже не буде такого потужного споживання, і ми використаємо електроенергію, маємо в межах нашого фонду.
До повномасштабного вторгнення на центральній площі Кропивницького ставили чотирнадцятиметрову штучну ялинку. Торік у січні вона впала після буревію. Щоб прикрасити ялинки, які ростуть біля будівлі міськради, просять підтримки у підприємців. Вмикати гірлянди будуть за графіком. На День Святого Миколая поблизу будівлі міськради зроблять фотозони.
Цього року Святий Миколай шостого грудня. І ми вирішили облаштувати, так як є практика в інших містах, облаштувати таке своєрідне новорічне містечко. Тобто підприємці встановлюють на площі перед міською радою святкові будиночки, де буде проходити і святкова торгівля. тридцятого листопада о сімнадцятій годині у нас розпочнуться на свято Андрія вечорниці в українському стилі в туристично-інформаційному центрі, де ми розкажемо нашим відвідувачам взагалі про свято Андрія.
Як і торік, у туристично-інформаційному центрі працюватиме резиденція Святого Миколая, сказала керівниця управління культури.
Запрацює резиденція Святого Миколая з десятої до вісімнадцятої години, де діти можуть, зможуть прийти, розказати віршик Святому Миколаю і отримати солодкий і інтелектуальний подарунок. Ось саме на це і будуть витрачені кошти з міського бюджету. Ми вирішили закупити, це ціна питання, ну максимум буде тисяч п'ятнадцять гривень.
Каже, прикрашати ялинки на площі планують з вісімнадцятого до двадцять п'ятого грудня. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Щоб купити тепловізор для військових у Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю організували благодійний ярмарок. Продавали власноруч зроблені новорічні прикраси – вінки, ялинки з шишок, домашню випічку та цукерки. Директорка центру Лілія Місюня говорить, такі акції організовують у щедрий вівторок протягом п'яти років.
Щедрий вівторок – це день благодійності, день добрих справ. В цей день прийнято робити добрі справи, донатити на різні організації. Цим ярмарком ми показуємо, що діти з інвалідністю теж можуть, як приклад, робити добрі справи.
Оксана Дівніч – переселенка з Донецької області. Центр реабілітації відвідує її шестирічний син. Для ярмарку зробили декоративне дерево.
З того, що було вдома, з природних матеріалів, ми ходили, ходили всі родиною, гілку вибирали, ну ми не пилили живе дерево, ми знайшли вже обрізані <laughs> там такі. Там всі родиною клеяли, там буси відривали.
Ялинку з мішковини придбала Яна Пшеніцина.
Ми намагаємося щорічно відвідувати цей ярмарок і таким чином підтримувати їхні ініціативи. Цього року придбали ось таку гарну ялиночку, ми її встановимо вдома. Тут символічна пшеничка, тому що у нас прізвище Пшеніцини, <laughs> і ми завжди все купуємо з пшеницею.
Гроші збирають на тепловізор для сто двадцять першої бригади територіальної оборони.
Бачите мене? Так само ми бачимо нашого ворога. Взводу сто двадцять першої бригади потрібен тепловізор, бажано вище досягаємості стрілецької зброї. А саме, щоб в тепловізор можна було розгледіти особу вище двох кілометрів для збереження наших життів і своєчасного виявлення ворога.
У нас вже є двадцять дві тисячі, ми зібрали. Ну, я думаю, що до Нового року ми ще будемо онлайн-продажі влаштовувати, і ми сімдесят п'ять тисяч зберемо. І зробимо такий новорічний подарунок нашим захисникам.
Порахувала, за дві години ярмарку зібрали тринадцять тисяч гривень. Те, що залишилось, продаватимуть далі. Вироби можна побачити на сторінці центру у Facebook. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.